Збереження людського здоров'я і життя – головне завдання не лише медичних працівників та спеціалістів інших служб порятунку, а й кожного з нас. Отож, рятівники Миргородського районного відділу Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Полтавській області побували у загальноосвітній школі номер сім, аби нагадати учням правила поведінки під час надзвичайних ситуацій. Детальніше у наступному сюжеті.
У рамках громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» миргородські рятівники провели об'єктові навчання із цивільного захисту населення для учнів та викладачів загальноосвітньої школи номер сім. Перш за все, у ході навчання провели евакуацію школярів та педагогічних працівників із навчального закладу. Вже через три хвилини після сигналу тривоги школярі були на подвір'ї навчального закладу, чим показали дуже добрий результат, відзначив головний інспектор Миргородського районного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області Ігор Сидоренко. Крім цього, рятівники продемонстрували учням гасіння умовної пожежі господарської будівлі, показали обладнання пожежних рятувальників та елементи спецодягу.
Ми ставимо перед собою завдання, коли організовуємо такі акції, щоб наше підростаюче покоління було е, освічене в правилах поводження з вибухонебезпечними предметами, з правилами поведінки на воді, з правилами поведінки у лісі під час виникнення пожеж та інших, та інших будь-яких надзвичайних ситуаціях. Е, такі акції, такі заходи проводяться повністю по всій території України, тим, тим паче такі заходи не обійшли і Миргород, і Миргородський район. Були лекції в школах, і в дитячих садочках, і в наших професійно-технічних навчальних закладах, та й інших будь-яких навіть трудових колективах, в спецслужбах теж саме були, були лекції і для для представників нашої швидкої допомоги Миргородської, теж саме були такі лекції для представників нашої Миргородської поліції. Та я думаю, на майбутнє ми будемо розширяти свій круг таких, так сказати, таких заходів для того, щоб наше населення нашого міста Миргорода було більш як усвідомлене в тому, як правильно поводити себе в будь-яких надзвичайних ситуаціях, в тому числі і пожежі.
Зважаючи на наближення літніх канікул, Ігор Сидоренко нагадав дітям основні правила безпеки, яких треба дотримуватися під час відпочинку. Особливу увагу він звернув на техніку безпеки на воді та на правила поводження під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Найбільше враження на школярів справили цифри офіційної статистики. Так, головний інспектор проінформував, що від початку цього року у місті відбулося двадцять шість пожеж, у яких загинуло чотири людини. Слід зазначити, що у навчальних закладах міста педагогічні працівники повсякчас приділяють велику увагу вивченню правил безпеки у різних надзвичайних ситуаціях.
На сьогоднішній день у нас стало системою проведення таких заходів. Це і місячники безпеки життя, це і тижні охорони безпеки життя. Також проводяться лекції, проводяться бесіди, проводяться виховні години на тематику збереження життя. В курсі загальноосвітньої школи є Цілий ряд заходів, які дають можливість донести до молодого покоління необхідність берегти себе, знати, як рятуватися під час різних ситуацій. І сьогоднішній день показав те, що діти це навчання, яке проходять, засвоюють і використовують.
Отож подібні навчання надзвичайно важливі у виховному процесі, оскільки допомагають дітям ставати більш обізнаними на випадок виникнення надзвичайних ситуацій.
Мені сьогодні сподобалося, що мені показали нові апарати, які, якими користуються пожежники, і м, дізнався нового, що е, в цих в балонах, які вони надівають на себе, сорок, е, кі- е, сорок літрів воздуха. Нам сказали, що в Миргороді ба- багато таких випадків було, і щоб ми були готові до всього.
Проведення громадської акції «Запобігти, врятувати, допомогти» та навчання дітей правилам безпеки й надалі буде пріоритетним завданням для рятувальників.